Дякувати Богу за цей час, мир вам. Читаємо Євангелію від Марка, 7 розділ, 6 вірш. А він, тобто Христос, відказав фарисеям, книжникам, Христос говорить: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. <clears throat> Ці слова Ісуса Христа, які відносились до фарисеїв, до книжників, говорять про те, що Він їх називає лицемірами, тому що вони устами шанують Бога, а серце знаходиться далеко від Бога. Сьогодні я хотів би з вами говорити на таку тему, як лицемірство. Що таке лицемірство? Це коли людина надягає різноманітні маски, коли вона не хоче показати, хто вона є насправді. Раніше, ще за давніх часів, лицемір – це той, хто грав у театрі, надягав маски, грав якусь роль. Їх теж називали лицемірами. Але ми бачимо, що сьогодні це слово має негативні риси. Чому? Тому що лицемірство – це коли я намагаюся щось приховати від інших. Коли я намагаюся стати перед іншими набагато кращим, ніж є насправді. Коли я вдома один, а на вулиці виходиш інший, десь ти у якомусь суспільстві ти вже третій, четвертий, і люди приховують своє єство, хто вони є насправді. І до чого це призводить іноді? До того, що ми навіть коли з людиною, яку ненавидимо, а зустрічаючись, починаємо їй казати, яка вона добра, як я її люблю, починаємо шанувати її, відходимо і починаємо говорити про неї лихе. Це вже є лицемірство, коли я намагаюсь приховати моє справжнє відношення до цієї людини. Але ще гірше, коли є лицемірство в християнстві. Коли я, як дитина Божа, як людина, яка знає Бога, прийшла до Бога і прийняла Христа як свого Спасителя. І в церкві дивишся на цю людину, ну свята людина. Така людина вже насправді отримає вінець правди, отримає нагороду від Бога. Але коли ця людина виходить у світ і на неї подивитися, десь це християнство, воно зникає. Коли людина приходить додому і ти бачиш її справжнє лице вдома, то ти розумієш, що не все гаразд у цієї людини.
вона не є такою святою, праведною. І це саме говорить і Христос до цих фарисеїв, книжників. Ці люди, які насправді служили в синагогі, читали закон Божий, вони знали Бога, знали Його постанови, але життя їхнє не відповідало тому, чого очікував від них Бог. І ми, якщо будемо читати проповідь на горі, де він говорить про цих фарисеїв, як вони постяться, моляться, вони роблять усе це на людях, але насправді вони далекі від Бога. Марка 7 розділ з першого вірша ми читаємо, з чого все почалось, чому Христос так їх називає. Зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули з Єрусалиму, і побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, цебто невмитими. Бо фарисеї й усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють рук, а вернувшися з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є іншого, що вони прийняли, щоб додержувати: миття чаш, глеків, мідяного посуду. І запитали його фарисеї та книжники, чому учні твої не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими. А він їм відказав, і те, що ми вже читали, добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано, оці люди устами шанують мене, а серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Навчають не заповідям Божим, а навчають наук людських заповідей. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, омиваєте глеки та чаші, і багато такого подібного іншого робите ви. Яка склалась ситуація на той час? Вони звинувачують учнів у тому, що вони не миють рук і сідають за стіл. Ну, ми розуміємо, що це є гігієна, і це є, як кажуть, особиста справа кожного. Мити, не мити руки перед їжею. Але вони наголошували на те, що якщо вони цього не роблять, то вони не шанують Бога. Вони порушують заповідь Божу. Тобто свої оці науки, предання старших, вони зробили за еталон, якому треба вклонятися і виконувати.
Тобто вони повинні виконувати те, що вигадали люди, а насправді те, що очікує від них Бог, вони цього не робили. Це я говорив про фарисеїв-книжників. Вони хотіли, щоб всі виконували їхні настанови, а самі не виконували заповіді Божі. Тому він їх називає їх лицемірами. Ви виконуєте те, що вам вигідно, те, що вам цікаво, а от те, що дійсно треба виконувати, ви не виконуєте. І тому то він і говорить, занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь. Тобто передання людські для вас важливіше, ніж заповіді Божі. Ви так заглиблились у ці передання людські, що забули про те, що говорить Бог. І я зараз не говорю про мити, не мити руки. Ні. Є багато заповідей Божих, чого Бог очікував від євреїв. А вони переступають Божу заповідь, вигадують своє і вимагають від інших, щоб вони це робили. А самі навіть простого шанування Бога не роблять. Не шанують тим, що не виконують Його заповіді. Ми бачимо, що надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Людська заповідь стала на перше місце, а Божі заповіді відійшли. І це є проблема. Якщо ми читаємо нижче, сказав Христос до них: спритно відкидаєте ви заповідь Божу, відкидаєте заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Бо Мойсей наказав: шануй батька свого та матір свою, та хто злорічить на батька чи матір, нехай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері корван, чи дар Богові те, чим би ти скористатись від мене хотів, то вже вільно йому не робити нічого для батька чи матері, порушуючи Боже Слово вашим переданням, що його ви самі встановили, і багато такого ви іншого робите. Заміна Слова Божого на свої передання, на свою науку. Вони вирішили, що вони можуть самі вказувати, що потрібно людині робити. І вони це робили для чого? Щоб спонукати людей до того, щоб вони ходили, приносили жертви. Бо вони вигадали такі настанови, людські настанови, не Божі настанови, що людина вже дивиться, а у неї нічого святого дійсно немає. Бо вона все порушує. Вона навіть ступити не може, зробити кроку, щоб не порушити А вони кажуть, це ти порушив, це нема миру з Богом у тебе. Це є гріх. Вони називали гріхом все, що вони вигадали, всі людські настанови. І якщо ти їх не виконуєш, все, ти грішник. Але самі, якщо подивитися на їхнє життя, були далекі від Бога. Вони лицемірили тим, що вони показували себе набожною людиною, святою, праведною людиною. Ось ми служимо Богу, ми виконуємо. А людей заганяли в такі рамки, що люди дивились на себе і казали, ну дійсно, хто ми? Ось ви, фарисеї, дійсно святі, а ми хто? Але Христос їх говорить про те, що вони порушили Боже Слово. Вони порушили своїм переданням, щоб його самі встановили. І каже, ви багато чого робите, вимагаючи від людей виконувати, а самі навіть не намагаєтесь зробити елементарне, це шанувати Господа Бога, любити Бога. Мойсей, який розмовляв з Богом, він почув закон Божий, він чув ці настанови, він їх передає народу Божому. Їх треба виконувати. Фарисеї, книжники змінили, добавили, переробили під себе, як їм вигідно. Вони тим самим порушили Слово Боже. І далі ми читаємо, він знов покликав народ і промовив до нього: послухайте мене всі і зрозумійте. Немає нічого назовні людини, що, увіходячи в неї, могло попоганити її. Що із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює, бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирство, лукавство, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Фарисеї кажуть, ви опоганились тому, що ви їли нечистими руками. А Христос говорить, те, що виходить з серця, те опоганює людину. Те, що ви їсте, це одне, це ваша гігієна. Але говорить, якщо з серця виходить усе зле, лихе, перелюби, здирство, А ви з цим живете, то оце і є гріх. Ми повинні ось це залишити. Воно вам не потрібно. І в цьому була проблема фарисеїв і книжників, що вони дивилися назовні, що ви потрібні робити, але вони не доторкалися до головного, до серця людини, що там коїться. І це призводило до того, що ізраїльський народ приносив жертви, виконували обряди. Якщо ви читаєте пророка Ісаю, перший розділ, Бог задає питання, навіщо ви ходите у дім мій, навіщо двори топчете? Бо ви живете, кров на ваших руках, у вас немає миру на серці, святості. Ви залишили мене, ви це все робите, свята празднуєте, свята святкуєте, все робите, але нема мене в вашому серці. Ви залишили мене. Це все є обрядовність, але не є виконанням Божої заповіді, Божих постанов. Христос показує, що те, що ви їсте, це одне, але каже, що всередині. Ми зовні можемо людям казатися набожною людиною, святою, а що всередині, що в моєму серці коїться? А в моєму серці, може, вже і Бога нема, давно-давно він пішов з нього. Бо там є злість, заздрість, лукавство, підступ, безстидство. Говорячи простим язиком, ми можемо сьогодні на людях виконувати 10 заповідей і казатися святими. Але якщо Бог не змінив серце, якщо Бога немає в нашому серці, це все не має ніякого смислу. І це є лицемірство. Це те, що робили фарисеї-книжники. Вони мали вигляд святої людини, а жили зовсім інакше. Бо серце їхнє не було з Богом. Вони самі жили без Бога і людей заганяли у ці рамки, робили так, щоб люди бачили, що вони без Бога живуть. І коли вони заганяли людей, вони перед людьми казалися святими. Бо ми так не робимо, як ви, люди, робите. От ми святі, праведні люди. І за це докоряв Ісус Христос. Якщо ми відкриємо Лука, 6 розділ, то євангеліст Лука описує таку подію, що Ісус Христос навчає людей, 6 розділ, 43 вірш. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Чим сьогодні наповнено моє серце? Як сьогодні я живу? Чи святий я повсякчас? Чи я святий тільки у неділю, на зібранні, коли мене бачать брати і сестри? І це питання, яке я хочу, щоб ми самі собі відповіли. Подивитися на своє серце. Так сталося, що я вчора в Недобоївцях проповідував про серце. І це не фізичне серце, а це наше духовне. Бо серце духовне, про яке ми говоримо, про яке говорить Біблія, це наше єство. Це те, хто я є насправді. І ще гірше, що ми можемо бути на людях добрими, святими, праведними, але є той, хто бачить, який я є насправді. Чи дійсно я такий, хто виконує Божу заповідь, ставлю її на перше місце і шаную Бога. І, звісно ж, хочеться нагадати пророка Єремія, 17 розділ. <clears throat> Єремія говорить, що людське серце найлукавіше над усе та невигойне. Хто пізнає його? Хто може пізнати, хто я є насправді? Люди бачать те, що я їм показую. Я можу людям надягнути будь-яку маску, надягнути і показувати себе в будь-якому світі. І ось питання, хто пізнає його? І далі Господь говорить: я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Буде суд Божий, де я предстану перед ним. Який вирок тоді я отримаю, залежить від того, ким я є сьогодні, справжній я. Не вигаданий якийсь, не те, що я хочу комусь показати, а насправді, ким я сьогодні є. Коли Христос звертався до фарисеїв, Він назвав їх лицемірами, бо вони залишили Божу заповідь, замінили її своїми настановами, щоб перед людьми казатися святими, праведними.
Чи не є сьогодні я лицемір, коли я йду у світ, коли я показую, хто я є, і показую несправжнього себе? Коли я здаюсь, показую себе дитиною Божою, а насправді її не є. Бо нема миру в серці з Богом. Бо Духа Святого нема в моєму серці, бо я живу так, як я хочу, як мені вигідно. Передивіться на своє серце. Якщо там є Дух Святий, то в моєму серці тоді повинно жити мир, любов, злагода. Я повинен залишити увесь гріх, жити за Божим Словом і слідкувати, щоб нічого, що може опоганити моє серце, не поселилося в моє серце, щоб йому не було місця в моєму серці, ніякого таємного куточку не було. Бо деякі люди, на жаль, залишають таємний куточок, в якому живе гріх, який людина любить, вона його лілеє, бо це її улюблений гріх. Але Господь хоче бачити чисте серце. Бо Христос, який прийшов на землю, Він прийшов для того, щоб дати нам нове серце. Ми читали, що воно найлукавіше, воно зле серце, в ньому немає нічого доброго. Але Христос дає нове серце, любляче серце. Він наповнює його любов'ю. Христос за це вмирав, за це Він воскрес, щоб ми мали прощення гріхів. І коли Він пробачив усі гріхи, як у той жінки Він сказав, так і нам Він каже, йди і більш не роби гріха. Тому то будемо дивитися, щоб ми дійсно були справжніми людьми, справжніми дітьми Божими, не тільки на словах, але й на вчинках, і щоб в нашому серці дійсно жив Бог. Да допоможе нам Господь цьому. Амінь.
Амінь.